Так, всім доброго дня. Сьогодні хотів вам запропонувати вашій увазі таке надходження Volvo V п'ятдесят дві тисячі одинадцятий рік. Двигун один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати, восьмиклапаний, в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач. Із ключових моментів, плюсів по цьому авто, їх якби є декілька. В першу чергу, що це в нас іде R-Design, повноцінний R-Design. Це в нас ідуть, виходить, передня юбка, задня юбка бамперів, накладки на пороги, R-дизайновські сімнадцять литі диски, накладки металічних зеркал бокових, решітка також металізована, не хром іде. В даному авто це повноцінний R-Design, тому що він як має зовні стайлінг, обвіз R-дизайновський. І також е, всередині. Це йде комбінований двохкольорний салон, чорна з білою шкірою, з написами R-Design.
Стрілець, не дозволяй собою маніпулювати і користуватися.
R-Design.
Головний у своєму житті саме ти.
Маємо R-дизайновський руль, анатомічна ручка R-Design, накладки на центральну консоль, не алюміній, ну, алюмінієві, але іншого стилю по малюнку на дверки. Синя шкала приборів. І великим плюсом також є це повноцінний, мається на увазі, ну, реальний пробіг сто вісімдесят сім тисяч. Є абсолютно всі сервісні виписки з С Т О, техогляди абсолютно за всі роки. Також, відповідно, сервісна книжка. Накладки на педалі алюмінієві R-Design. Маємо такий задній ряд, комбінована чорно-біла шкіра з такою прострочкою красивою. Таке пасажирське у нас сидіння. Також даним плюсом по цьому авто є те, що автомобіль чотири тисячі назад, виходить, були замінені ремні ролики, ремінь Г Р М, помпа, масло, фільтра в двигуні. Тобто над цим питанням не потрібно буде думати. І в чудовому стані в нас є е, тормозна система, передня, задня вісь, диски, колодки. Замінювати нічого не потрібно.
Відносно виписок маємо такий перелік бумаг. Ну, це вся історія листків сімдесят за кожен рік і плюс сервісна книжка, де йде фіксація, техогляди. Е, Ну, абсолютно від самого початку до сьогоднішнього дня можна відслідкувати. Кузов без Д Т П, зауважень немає, доволі презентабельний стан. Тому, хто придбає, залишиться задоволеним. Автомобіль чудовий. Всім вдалих покупок, всього доброго.